На рукотворному Кременчуцькому морі, яке високо розхвилювалось над цвинтарями, серед зеленої ропи, наче келихи вічності, цокнулись білих два черепи. Один череп та й Хмельницького Богдана, другий череп та й Сірка, затятого Івана. Це ти, Богдане! А казали, що ти згорів. Це ти, Іване, як ти шлюзом сюди забрів? На рукотворному морі серед зеленої ропи, наче дві білі чари, цокнулись черепи. Аж тут будівельники з Чигиринської АЕС, не чайка у кожного, а лютий прогрес, не байдики били, рибу ловили, шпурляли блешнею з усієї сили, на спінінг по черепу упіймали та й здивались. Та потім на ніс прогреса вчепили по черепу, як годиться кожному самогоночерпу. Серед тої зеленої рукотворної корости мчали по морю піратські ростри, понад всі закидушки і вудочки донки летіли скажено навперегонки. На рукотворному морі серед зеленої ропи, куди ви мчите так, мої черепи? Ти, пане Богдане, так літав коли-небудь? Нічого, Іване, попадемо на небо. Та попали на юшку, де хлопці-орли багаття вербове до хмар розвели.
Скільки їх з'їхалось, звідки взялося, із Подніпров'я, із Понадросся, де сини хліборобські, а де вже онуки, а де уже правнуки сплелися за руки і ходять у танці навколо вогню.
Чи я все це бачу? Чи, може, я сню? Куди там ти сниш, коли люто пече, тобі гаряче і мені гаряче? В багатті стоїть скіфська Мадонна, дитя кам'яне хоче вийти із лона, та мати руками замкнула живіт, не хоче дитину пускати у світ. Може, розродиться? Регіт стоїть і пробивається в пекло століть.
Підсмажимо бабу, кричить внучка ротата.
Чом так всіх вабить вогонь Герострата, чом руйнівний так шаліє азарт, і видно по ньому, хто чого варт. Бабо, роди! Кричать голі нащадки, танцюють, рачкують, хто просто, хто задки, партнери сідлають голих дівок, з жаху тікає останній вовк.
Голі дівки осідлали партнера, все поїдає вогонь ненажера.
Ти щось таке бачив, пане Богдане? Попали ми в пекло, тримайся, Іване! Та скіфка не родить, вже чорна стоїть, дим лютий валує, вже зоряна сіть у небі з'явилась, вже місяць за хмар сонцем козацьким зорить на пожар, та баба затято стоїть у вогні. Не видно тобі, зате видно мені. Зараз ти, суко, розродишся враз. Шаліє чи сказ, чи скажений екстаз, та наші рибалки вже шини несуть. Навіть для скіфів пекельна у них суть. Шини на бабу бензином полили, кострищі з гуми ще раз підпалили, і заревло, завирувало, загуркотіло, і кам'яне розверзлося тіло, і розродився порепаний міф, і вийшов на волю розлючений скіф, щоб наволоч голу стріляти із лука.
Раптом розчинилися двері у Чигирині, у міліції. Голий хлопчина зі стрілою у спині з п'яним жахом у голосі розповідає про щось несусвітенне, єдине, що розібрали.
Скіфи!
Коли приїхала міліція, дивне побоїще відкрилося перед очима. Всі голі гульвіси були прохромлені стрілами, два білих черепи стриміли на човнах. Чорна порепана скіфська баба плакала чорними слізьми і не давала достріляти своєму синові останню пару, яка була зайнята своїм.
Сходило сонце, а з кущів долунювало і старе, і сьогочасне водночас. Сонце моє, чи не боїшся сніду ти?
І повлягались голі снідати.